Добрий день. Російське Міністерство оборони заявило, що за останню ніч їхнє П П О начебто збило тридцять шість українських безпілотних літальних апаратів у Брянській, Курській і Білгородських областях. Зокрема, Міністерство оборони країни-окупанта повідомило про те, що українські Б П Л А, а саме вісімнадцять одиниць, знищено силами П П О у Брянській області, дев'ять у Курській, запам'ятайте цю цифру, і дев'ять у Білгородській області. Чому я наголошував на тому, щоб ви запам'ятали кількість Б П Л А, які, за словами російського оборонного відомства, знищені у Курській області? дев'ять. Справа в тім, що губернатор Курської області Олексій Смирнов заявив про те, що силами П П О знищено сім безпілотників. Тобто можемо говорити про те, що два безпілотника досягли цілі. Це як мінімум. Це дає нам підстави стверджувати, що, як завжди, російська сторона, якщо не бреше, то бреше постійно. А тепер давайте розглянемо більш детально ситуацію з атакою українських Б П Л А. І спиратися ми будемо вже не на повідомлення Міністерства оборони країни-окупанта, а на російські пабліки і, відповідно, дані об'єктивного контроля. Так от, ця інформація цілком заперечує попередні повідомлення Міністерства оборони країни-окупанта про те, що всі Б П Л А були придушені або збиті системами П П О. Менше з тим. Почнемо. Про атаку безпілотників на Грайворонський округ Білгородської області повідомив місцевий губернатор В'ячеслав Гладков. За його словами, пошкоджені лінії електропередач, унаслідок чого у низці населених пунктів виникли проблеми з енергоживленням. Подробиць губернатор не повідомляє. Не повідомляє подробиць губернатор, повідомлю я. За інформацією російських пабліків, і примітно, що Міненерго близько дев'яноста відсотків Білгородської області, у тому числі такі великі міста, як Білгород і Старий Оскіл, наразі без світла. Це, напевно, те, що приховує від місцевих мешканців губернатор Білгородської області, намагаючись запевнити містян, які сидять у темряві, про те, що все нормально, в Білгороді проблем з живленням немає. Ну добре, немає, так немає. Але ті дані, які публікуються в російських пабліках, говорять про зовсім інше. Наприклад, це відео, яке я вам пропоную.
Вот. Электричества нет, трамваи встали.
Люди идут пешком.
Там чітко зазначено. Коментатор робить акцент на тому, що трамваї стоять, світла немає, люди йдуть пішка. Досить примітна ситуація, яка йде у розріз з повідомленнями офіційної російської влади. Але крім того, що є перебої зі світлом, не працюють відповідно міський транспорт. У мешканців Білгородської області великі проблеми із інтернетом, тому інформація відповідно приходить із запізненням. Крім того, повідомляється про те, що протягом, відповідно, першого липня по всій території Білгородської області і самому місту Білгороду будуть великі проблеми із міським транспортом. Не тільки трамваї стануть за відсутності енергоживлення, але й відповідно будуть перебої з автобусами і маршрутними таксі. Організатор е, міських е, пасажирських перевезень повідомив, що через часткове відключення електроенергії е, планується і прогнозуються затримки у збої руху громадського транспорту. За офіційною версією, причиною відключення електроенергії в Білгородській області став зовнішній вплив на енергооб'єкт. Ну, це так називається наразі атака українських Б П Л А. Ну, ми ж з вами пам'ятаємо попередні повідомлення російських ЗМІ щодо ситуації з енергоживленням в Ростовській області, коли відповідна офіційна влада повідомляла про те, що проблеми з енергоживленням не внаслідок атаки українських Б П Л А, а сильний поривчатий вітер і, відповідно, проблеми зі сміттям, зокрема, плівка, яка порушила цілісність енергетичних ліній, привела до, відповідно, того вибуху, який стався на підстанції. А тепер це називається зовнішнім впливом на енергооб'єкт. Але за інформацією, знов-таки, відкритих джерел, блекаут стався в результаті саме одночасної атаки безпілотників та спрацювання саморобних вибухових пристроїв на підстанції. Тобто йдеться про успішний характер атаки українських Б П Л А. І таке поняття, як блекаут, стає зрозумілим і входить у повсякденне життя мешканців прикордонних російських областей. Шкода, що тільки прикордонних. Але, погодьтеся, це теж досягнення. Це досягнення української сторони, українського В П К, яке модернізувало і збільшило випуск українських безпілотників, збільшивши відповідно і бойову частину, і дальність ураження до тисячі п'ятисот кілометрів. Ну і відповідно головне – це е, перемога Українського розвідтовариства, зокрема Головного управління розвідки Міністерства оборони, яке не дає спокою російській стороні. Раз по разу ми бачимо успішні атаки Головного управління розвідки Міністерства оборони по нафтопереробних підприємствах на території Російської Федерації, військових об'єктах і об'єктах критичної інфраструктури. Про ці атаки ми і продовжимо далі. Проблеми з електроенергією виявляються не тільки в Білгородській області. Зокрема, повідомляється про те, що проблеми з енергопостачанням також почалися в Воронезькій і Курських областях. А оце вже показово. Причому знов-таки ці проблеми пов'язують з успішним характером атаки українських Б П Л А. Зокрема, повідомляється, що у Воронезькій області понад двадцять тисяч людей з чотирьох районів залишилися без світла. Мова йде про мешканців Лисинського, Острозького, Кантемирівського, Кам'янського районів. Російські ЗМІ повідомляють про те, що через технологічні порушення на лініях електропередач в сусідніх регіонах у Курській області так само можуть спостерігатися проблеми з енергопостачанням і, відповідно, виникнути дефіцит потужності електроенергії. А це вже серйозно. Блекаут одночасно у трьох регіонах Російської Федерації. Тепер росіяни занурилися у темряву. І я сподіваюся, з цієї темряви вони навряд же чи вийдуть. Сили оборони України наразі нарощують потенціал щодо подальших атак українських Б П Л А. І будемо з вами в подальшому коментувати ці події. А я нагадаю, напередодні Міністерство оборони Російської Федерації так само прозвітувало про успішний характер збиття українських Б П Л А. Тоді повідомлялось про те, що вночі тридцятого червня П П О Російської Федерації збило аж сорок безпілотних літальних апаратів української сторони. Зокрема, повідомлялося про атаку на Новолипецький металургійний комбінат у Російській Федерації. І отут примітно, якщо відповідно за повідомленнями російського Міноборони всі сорок Б П Л А збиті, то про який успішний характер атаки на Новолипецький металургійний комбінат повідомляють самі російські пабліки. Зауважте, не українська сторона. Головне управління розвідки Міністерства оборони наразі не коментує цю ситуацію. Скоріше за все йдеться про те, що чекають дані об'єктивного контролю, щоби вже на загал дати результати цієї успішної операції.
А ми з вами проаналізуємо інформацію з відкритих джерел, себто російських пабліків. Аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа» зібрав відповідну інформацію щодо наслідків атаки українських Б П Л А. Так от, повідомляється про те, що атака на Новолипецький металургійний комбінат Російської Федерації почалася о другій годині ночі і тривала понад годину. Тобто це був не один безпілотник, а це так звана ройова атака. Це знов-таки ноу-хау української розвідки, коли атака наноситься одночасно з використанням більше десятка безпілотників, що дає можливості успішного характеру нанесення удару по вибраних об'єктах. Зокрема, російські пабліки повідомляють про те, що на території металургійного комбінату вибухнуло, саме вибухнуло, сім українських безпілотників. За попередніми даними, один з безпілотників серйозно пошкодив установку розділення кисню. А ще чотири безпілотники атакували будівлю кисневої станції. Один з безпілотників уразив гараж. Гараж загорівся, ну і відповідно, що пожежу е, згодом локалізували. Але, як бачимо, географія нанесення ударів українських Б П Л А постійно розширюється, причому і удосконалюється сама тактика використання ударів по об'єктах критичної і енергетичної інфраструктури Російської Федерації. Але, товариство, хотів би зауважити, що є успішний характер атак української сторони не тільки по території Російської Федерації. Ця інформація постійно в центрі уваги і українських, і світових ЗМІ. А сьогодні я вам пропоную проаналізувати успішний характер українських Б П Л А і, відповідно, роботу українського розвідтовариства щодо нанесення удару по тиловій інфраструктурі російської окупаційної армії на тимчасово окупованих територіях України. І там є що, про що поговорити. Дані об'єктивного контролю дозволяють говорити про успішне знищення тилової інфраструктури окупаційних військ. Місцеві джерела аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа» повідомляють про вибухи в районі Щолкіна. Це тимчасово окупована територія Криму. Так от, в районі Щолкіна це місце дислокації радіолокаційної станції окупаційної армії. Тому, як бачимо, знов-таки, Головне управління розвідки Міністерства оборони продовжує успішний характер нанесення ударів по об'єктах, пов'язаних з протиракетною і протиповітряною обороною окупантів. Основне завдання цих атак – це нейтралізація системи протиракетної протиповітряної оборони Р Л С противника з метою дати можливість активного застосування українською стороною еф шістнадцять. Ну і відповідно знизити можливості російської протиракетної оборони в моменті придушення ракетних атак української сторони по військових об'єктах на території окупованого Криму. З окупованої Луганщини приходять приємні для українців новини. Зокрема, з окупованого Лисичанська повідомляють про те, що Сили оборони України успішно відпрацювали по пунктах постійної дислокації окупаційних військ на території нафтопереробного заводу. Зокрема, повідомляється про те, що внаслідок нанесення вогневого ураження по пунктах постійної дислокації і місцях базування важкої бронетехніки була потужна пожежа, яка була зафіксована відповідно місцевими мешканцями. Тобто дані об'єктивного контроля дають підстави говорити про успішний характер нанесення ударів по місцях постійної дислокації окупаційної армії. Крім того, зі Сватового, це Луганська область, повідомляють про те, що Силами оборони України було нанесено удар по електропідстанції, внаслідок чого весь Сватівський район окупованої Луганщини залишився без світла. Як бачимо, успішний характер атак по енергосистемі на окупованих територіях фактично дублює ті самі успішні атаки української сторони щодо нанесення ударів по енергооб'єктах і на території Російської Федерації. І є вже об'єктивні дані щодо результатів попередніх атак українських Б П Л А по військовій інфраструктурі окупантів в тимчасово окупованому Первомайську Луганської області. Зокрема, повідомляється про те, що внаслідок атаки українських Б П Л А і засобів ураження по місцях постійної дислокації особового складу окремого козачого батальйону «Лістань» було знищено Изюртова Дмитрия Владимировича, Республика Коми, позывной «Морт». Семушин Владимир Владимирович, Архангельская область, позывной «Игрок». Кирьяков Константин Эдуардович, позывной «Марвик». Земля їм скловатою, але подивіться на географію населених пунктів з Російської Федерації, звідки ця наволоч приїхала для того, щоб воювати на українському Донбасі. Ну і є дані об'єктивного контролю щодо нанесення ударів по польових складах з Б К на територію того ж Первомайська. Я пропоную разом з вами переглянути це відео. Дітей прошу забрати від камер. Нецензурна лексика, яка свідчить про успішний характер Украї... атаки української сторони. Насолоджуємося цим відео.
Повылетали все, окна, все повылетали.
Ну і наостанок. Тільки но отримав інформацію про те, що на території Російської Федерації у Нижньому Новгороді на виробничому майданчику утилізації відходів на Московському шосе виникла масштабна пожежа площею до тисячі квадратних метрів. Горіли цистерни з лакофарбовими матеріалами. Повідомляється про те, що місцеві правоохоронні органи розглядають проведення диверсії на цьому підприємстві. Як бачимо, земля горить у окупантів і на території самої Російської Федерації. На цій позитивній ноті ми сьогодні і завершимо огляд подій. Далі буде. Під цим відео будуть опубліковані реквізити щодо надання матеріальної допомоги в діяльності аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Ми розраховуємо на вашу допомогу. Разом до перемоги. Все буде Україна. Ми того варті.